У тебе є ці сім ознак емоційного інтелекту? Усі ми знаємо, що таке IQ, і більшість з нас потрапляють у середній діапазон. Ми використовуємо такі прикметники, як розумний, кмітливий, тупий, ідіот та дурень, говорячи про рівень розуму людини. Що ж, більшість людей не знають, це те, що ми також маємо EQ або EI, що є нашим рівнем емоційного інтелекту. Важко вимірювати емоційний інтелект у цифрах, тому що це щось всередині нас, що розпізнає емоції. У нас самих та інших, керує нашою відповіддю. Розуміння емоцій може здатися неважливим чи тривіальним, але насправді все навпаки. Експерти вважають, що людський рівень емоційного інтелекту може краще передбачити майбутній успіх чи щастя, предиктор успіху і загалом, ніж рівень IQ. Що ж таке емоційний інтелект? Мати високий рівень емоційного інтелекту означає, що ти можеш точно виразити свої почуття і взяти відповідальність за них. Люди часто кажуть: "Ти образив мої почуття, а не повинен був", що переносить вину за твої почуття на іншу людину. Людина з високим рівнем EI усвідомлює, що почуття належать їй, і відповідає таким чином: "Мене це образило". Бути розумним емоційно означає, що ти можеш ідентифікувати та керувати не лише власними емоціями, а й емоціями інших також. Це означає, що ти є свідомий в своїх власних почуттях та можеш балансувати між емоціями та розумом. Ти можеш розпізнати почуття та емоції у інших і проявити емпатію та співчуття, що є наріжним каменем усіх видів стосунків, особистих чи бізнесових. Наприклад, хороший лідер має вміння зрозуміти, що мотивує інших, та брати за основу цю мотивацію. Сім ознак того, що ти емоційно розумний. Хоча емоційний інтелект не є цілком зрозумілим, все більше вказує на те, що він відіграє критичну роль у нашій якості життя. Людина, яка є розумною емоційно, загалом має краще фізичне здоров'я, більш позитивний світогляд, задоволена взаємовідносинами і є більш успішною, ніж люди з низьким EI. Перше, ти можеш зрозуміти невербальну комунікацію. Це означає, що ти спроможний глянути на когось і знати завдяки міміці, жестам, позі і так далі, і сказати, яким є їх настрій. Друге, ти зацікавлений у інших людях, їхніх почуттях та думках. Коли хтось запитує тебе, про що ти думаєш, це показує цікавість та зрозуміння. Емоційно розумна людина хоче знати та зрозуміти інших та слухає відповіді із щирим зацікавленням.
Третє. Ти є емоційно стійкий. Погані речі трапляються. Ти втрачаєш хорошу роботу. Хтось важливий йде далі без тебе. Ти зустрічався з невдачами, ти знаєш, що вони були не останніми. Хоча ти також є достатньо сильним для того, щоб бути наполегливим, допоки не прийдуть кращі часи. Ти не робиш з будь-чого провалу. Четверте, ти знаєш, де тобі потрібно стати кращим. Люди з низьким EI запевняють, що вони знають усе і можуть зробити будь-що. Коли щось йде не так, вони звинувачують усе довкола, лиш не себе. Якщо ти маєш високий EI, ти знаєш свої слабкі місця, над якими варто попрацювати. Ти завжди вчишся і тому ростеш. П'яте. Ти свідомий своїх власних почуттів. Ти знаєш, як ти почуваєшся, що спричинило це почуття і як діяти, щоб впоратися з ним. Твої почуття радше підказують тобі шлях до знаходження рішення, ніж опускають тебе на дно. Шосте. Ти уникаєш самопоїдання. Коли щось йде не так, навіть якщо це було твоєю власною помилкою, ти не картаєш чи принижуєш себе. Ти здатен зрозуміти, що пішло не так, і визначити свої дії для вирішення проблеми, далі рухатися вперед. Сьоме. Ти домагаєшся успіху, ти маєш мрії та стратегії, щоб реалізувати ці мрії. Кожна із них. Ти можеш впоратися з невдачами, коректувати недоліки. І знаєш, що ти програєш лише тоді, коли вийдеш з гри. Скільки у тебе цих якостей? Хороша новина. На відміну від розумного інтелекту нашого IQ, ми можемо в певній мірі підняти емоційний інтелект. Частина нашого EI є вродженою, частина залежить від зовнішнього середовища та інша частина є нашим ставленням. Ти хочеш навчитися розуміти та перемагати свої емоції? Ти зацікавлений у тому, щоб краще вирішувати проблеми? Ти хочеш досягти своїх цілей? Розвиток твого емоційного інтелекту дає тобі можливість уникнути непорозумінь. Це поглиблює твої стосунки і допомагає створити баланс між роботою, домом та розвагами значущим чином. Пам'ятай, найбільша детермінантна успіху вимірюється EQ, а не IQ.